В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Назавжди повернувся додому. На Буковині попрощались з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержантові Павлу Мельничуку останню шану віддали в селі Зелений Гай. Вічна пам'ять та слава героєві. Трагедія на Буковині. Чотирьохрічний хлопчик впав у колодязь. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Великий Кучурів впала в колодязь малолітня дитина. Спільно з місцевим населенням надзвичайники витягнули з глибини близько двадцяти метрів на поверхню тіло хлопчика вже без ознак життя. Незважаючи на докладені медиками зусилля та всі проведені реанімаційні заходи, врятувати дитину не вдалося. Буковинські рятувальники закликають батьків не втрачати пильність та за жодних обставин не залишати дітей без нагляду. На Буковині ліквідували дві автомобільні пожежі. У селі Бобівці горів легковий автомобіль. Пожежу було ліквідовано силами місцевої пожежної команди села Костинці до прибуття державних пожежно-рятувальних підрозділів. А у селі Рингач сталося загоряння вантажного автомобіля, що перевозив меблі. Під час руху водій помітив задимлення причепа, зупинився та викликав надзвичайників. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі п'ять квадратних метрів, врятувавши вантажівку та майно від знищення. Полум'я пошкодило причеп автомобіля та меблі, які були в ньому. Причини пожеж встановлюють фахівці. Продавали підроблені довідки та допомагали покинути країну. У Чернівцях під час отримання семи тисяч євро Д Б Р та прикордонники затримали одного із учасників незаконної схеми. Сімейний підряд. двадцятичотирьохрічний екс-військовий разом із сорокадев'ятирічним батьком-адвокатом підшуковували військовослужбовців, які мали бажання звільнитися зі служби або виїхати за кордон, і пропонували їм свої послуги. Далі оформлювали їм фіктивні медичні документи та пропонували здійснити незаконне переправлення. В ході проведення слідчих дій також вилучили сім з половиною тисяч доларів, тисячу чотириста п'ятдесят євро і дев'яносто тисяч гривень. Організатора схеми взято під варту. Триває встановлення всіх причетних.
На Буковині у пруд зливають нечистоти. Реагуючи на звернення, державні інспектори з охорони навколишнього природнього середовища Карпатського округу виявили скид забруднених стічних вод у межах Магальської територіальної громади. Лабораторні проби встановили перевищення вмісту забруднюючих речовин у воді по деяких показниках у понад сорок вісім разів. Екологи готують матеріали, аби правоохоронці змогли знайти винних та притягнути їх до відповідальності. Смітник у Чернівцях. На крайній зупинці, що на вулиці Якова Степового, утворилось стихійне звалище, яке роками не можуть прибрати комунальники. Місцеві мешканці намагаються дати раду власними зусиллями, проте гора з мішків з відходами лише збільшується. Подробиці ситуації розкаже моя колега.
Кінцева зупинка двадцять сьомого маршруту. Занедбана цегляна будка, за якою нагромаджено безліч сміттєвих мішків. Місцеві мешканці розповідають, таке тут коїться роками. І оскільки найближчі сміттєві баки розташовані за декілька кілометрів звідси, неодноразово самовільно вирішували проблему.
Было чуть-чуть.
Було трішки, тому що тут час від часу тут було велике сміттєзвалище. Хтось приходив, підпалював тут, усе горіло і все заспокоювалось. А потім я в телефонному режимі буквально декілька разів на рік телефонувала у департамент Ж К Г.
Пані Галина регулярно стукає у двері посадовців. В дві тисячі двадцять першому році департамент житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради навіть погодився облаштувати контейнерний майданчик, зазначивши, сміттєвивіз буде здійснювати фірма «Альфатер Чернівці».
Они, что вы можете?
Вони мені кажуть, що ви можете запропонувати? Я пропонувала, хай тут візьмуть двірника, хай хоча б раз у два тижні двірник приїжджає, це все прибирає. Все одно люди оплачують послуги. Нехай двірник прибирає хоча б раз у два тижні, або поставте контейнери. Контейнери поставили. В той же вечір місцеві мешканці відвезли контейнери до десятої школи, тому що сказали, що біля контейнерів буде сміття і ніхто прибирати його не буде.
Така ж ситуація склалась і наступного року. В дві тисячі двадцять другому на чергове звернення чернівчанки відреагували та прибрали територію. Проте становище не покращилось, каже жінка. Востаннє писала лист в жовтні минулого року, проте відповіді вже не отримала. Небайдужі мешканці вулиці, помітивши новий вивіз побутових відходів на територію, вирішили прибрати мішки з цеглою, залатавши діри на дорогах. Чоловік зазначає, зрештою самі не впораються, хоч і віддавна вирішує проблему самотужки.
Меньше мусора.
Ми йдемо з дитиною в магазин. Я беру мішки спеціальні та все. Ми з дитиною йдемо, що ми беремо? Мусор.
Машини виносимо.
Ми зателефонували до заступника Чернівецького міського голови Ігоря Крохмаля, аби дізнатися, чи знає він про стихійне сміттєзвалище та як планує вирішити проблему.
Це, значить, воно визначає необхідно і швидше за все зараз опрацьовує управління контролю Чернівецької міської ради. Виявляє, чи є це спочатку, чи є це територіально земельна ділянка, хто несе відповідальність за неї. Якщо це територія міста, то ми будемо шукати, хто утворив цей смітник. Якщо приватна територія або у користуванні, або в оренді, то ми будемо складати адміністративні матеріали по відношенню до власника.
Посадовець запевнив, з'ясують, хто повинен прибрати територію.
Якщо це за межами, якщо це землі комунальної власності, якщо це не встановлено, там немає майданчика контейнерного і не встановленого, то ми будемо визначати комісійно максимально, хто утворив, звідки взялися ці відходи. Якщо це неможливо встановити, то будемо ліквідовувати силами нашого комунального підприємства чи силами надавачів послуг.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях відбулось чергове засідання міської ради про відновлення пільги у розмірі двадцять п'ять відсотків з міського бюджету на комунальні послуги для військовослужбовців, питання вшанування кортежів з героями на щиті та представлення у сесійній залі нового депутата від фракції «Команда Михайлішина». Дивіться за мить у нашому сюжеті.
Учасники бойових дій у Чернівцях більше не отримуватимуть пільгу на оплату комунальних послуг з міського бюджету. Раніше військовослужбовці отримували компенсацію двадцять п'ять відсотків вартості комунальних витрат. Однак дія цієї програми завершилась минулого року. Під час сесії міської ради депутати підняли питання щодо негайного відновлення даної компенсації.
Якщо до першого січня військові, був у нас і перелік, і заявники, які отримували цих двадцять п'ять відсотків. З січня місяця ми просто у них забрали своєю програмою. Мова йде про те, що це є коефіцієнт, це не, не кожен місяць ніхто не несе у соцзахист показник лічильника світла, щоб йому відшкодували двадцять п'ять відсотків. Це стала величина монетизована, це пропрацьований механізм.
Наша команда підтримує те, що потрібно повернути двадцять п'ять відсотків військовослужбовцям. Але не просто в сесійній залі проговорити про те, що ми вам повертаємо, ми за це голосуємо. Треба прослідкувати, щоб їм виплачували цих двадцять п'ять відсотків. Треба зробити так, щоб військовослужбовці, які нас захищають, за комунальні послуги не сплачували зовсім нічого.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року міська влада ухвалила нову програму підтримки військових, яка не передбачає компенсації за комунальні послуги.
Вносимо щодо пункту повернення двадцять п'ять відсотків військовослужбовців і виконуємо цей пункт, повертаємо те, що ми забрали, те, що ми платили весь період, а в цьому році ми залізли їм в карман тих триста гривень, нікчемних триста гривень. Унести сьогодні зміни до програми, саме в частині попередньої програми взяти і внести оцей пункт щодо виплати компенсації двадцять п'ять відсотків військовослужбовців комунальних послуг. І крапка. сімдесят п'ять відсотків вони отримують компенсацію через пенсійний фонд.
Депутатка Чернівецької міської ради від фракції «Команда Михайлішина» Антоніна Бабюк наголосила, міські обранці повинні докласти максимум зусиль, аби повернути виплату всім військовослужбовцям.
Ми сьогодні голосуємо про зміни до програм, про внесення змін до програми і повертаємо тих двадцять п'ять відсотків, які забрав департамент. Але в той же час ми маємо чітко тут на сесії, в сесійній залі проговорити з пенсійним фондом, з представниками пенсійного фонду, що вони забезпечують виплату з міського бюджету через пенсійний фонд оцих двадцять п'ять відсотків. Я більш ніж переконана, що коли ми це все узгодимо і з пенсійним фондом, і з департаментом, і тут у сесійній залі це буде.
На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями. Антоніна Бабюк особисто закликала чернівчан виявляти повагу перед тими, хто віддав життя за Україну.
Я в черговий раз підняла питання по кортежу з героями на щиті. У нас, я, маючи зараз таку можливість, звертаюся до всіх чернівчан. Шановні чернівчани, дуже багато виникає запитань про те, як проходить кортеж через місто. Я дуже прошу всіх, схиліть голову, зупиніться автомобілем, вийдіть з автомобіля, схиліть коліно у пошані й подяці тим героям, які вертаються додому на щиті.
Нині у сесійній залі Чернівецької міської ради представили нового депутата. Ним став Максим Тихонович, який представляє фракцію «Команда Михайлішина».
Приступаючи до виконання обов'язків депутата Чернівецької міської ради, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Чернівців та добробут його жителів, гідно представляти своїх виборців, відстояти їх права і свободи, присягаю дотримуватися Конституції України, законів України, статуту територіальної громади міста Чернівців та виконувати свої обов'язки в інтересах територіальної громади міста.
Його попередник, депутат від фракції «Команда Михайлішина» Сергій Козак склав свої повноваження під час серпневої сесії дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, Сергій Козак захищає нашу країну на фронті. На початку повномасштабної війни він повторно поповнив лави Зе Ес У і став командиром батальйону. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!